Дозвольте мені розпочати наше велике свято, свято Шевченкового університету, традиційне, яке присвячене двохсот третій річниці з дня народження великого українця, геніального поета, художника, громадянина Тараса Григоровича Шевченка. Для нас це особливе свято. І не тільки тому, що наш університет із тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року носить ім'я великого Тараса. Свято ще й тому велике, що ми вшановуємо, починаючи із того, як узнав весь світ Шевченка, університет пов'язаний з його ім'ям, а Шевченко з нашим університетом.
І тішуся, що я маю можливість і як почесний доктор Київського університету, і як виключений з Київського університету прочитати вам вірша того, якого я написав ще на першому курсі університету. На короткім віку не лукавив, і намучені роки пройшли, не під сонцем сліпучої слави, не трескучім морозі хули, де українська розтерзана доля виглядала вербою на шлях, першим дубом він зріс серед поля на солоних кріпацьких сльозах. Горду крону пісок не займає і не в'ялить жорстока зима, він розкриллями небо тримає, а корінням він землю трима.
Що таке, відштовхуючись від Шевченка? Чому йому було дано озвучити цей простір? Чому він був нам наречений? Чому він запрограмував нас? І чому ми сьогодні не живемо за Тарасовим словом? Це є кричуща тема, яка неможлива вже на двадцять шостому році незалежності. Це неможливо, коли русифікаторські тенденції всередині України підсилюються. Скільки програм переведено на українську, на російську мову зараз, після Майдану? Адже Шевченко був на Майдані. Це він привів до Майдану. Ми задані на це слово. Нас багато.
І ми коли сказали, нас не подолати, і Шевченка не подолає ніхто. Якщо оці уроки цієї революції нічого не навчили, Шевченко приведе на Майдан чергових людей, чергових лицарів, чергових воїнів світла і духу. Він приведе, бо він нам заданий. Якщо не виконується його заповіт, якщо не сповнюється його програма, а ми всі повинні бути носіями цієї програми. І цей день ми повинні не просто читати, а актуалізувати всю ідеологію Шевченка, бо це наша перспектива.
Я переконаний в тому, що ми, українці, усвідомлюємо, принаймні повинні усвідомлювати, що жодна нація, жоден народ на цій планеті не має поета, який би відіграв таку роль у збереженні держави, у збереженні духу національного, у збереженні мови, як це зробив Тарас Шевченко. Я переконаний, що Тарас Шевченко сьогодні із того нашого антиукраїнського небуття, із забуття національного вириває кожного з нас і тягне для себе. Через це ми віримо, що, маючи Шевченка, ми завжди будемо мати Україну.
Абсолютно правильно і точно сказав Леонід Васильович, що Тарас Григорович свої речі поетичні сьогодні пише. Сьогодні вони звучать найактуальніше. Слухайте невеличкий уривок з його знаменитої поезії. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами оббирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурів печінки, і не благай, і не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить.
Так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі.
Я хочу сказати <clears throat> півтора абзаца від лауреатів Шевченківської премії тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, тобто сьогодні рівно двадцять років, як на цій сцені і з цієї трибуни відбувалося вручення Шевченківської премії колективу літераторів, артистів, музикантів, художників. Тобто невеличка така кругла дата. І що цікаво, що вручення це відбувалося вперше в стінах Київського університету. А живе слово Шевченка має бути несене молодим, юним, тим, хто приходить на е, зміну старшим поколінням і несе в світ слово Шевченка. Слава Шевченкові, слава Україні! Вручаю цю е, картину ректору для музею університету у зв'язку з двадцятиріччям.
Хочу сказати, сьогодні я проводжу зараз цикл різних зустрічей і радіопередач, присвячених Шевченкові. Шевченко невідомий, Шевченко малознаний, Шевченко неавтентично трактований, Шевченко, якого бояться особливо наша влада. Сьогодні відбувається наступ на все українське, тому що робить те, що Гриневич, це знищення Шевченка, знищення українського письменства, бо ніхто не сказав, ні Гьоте не може такого сказати, ні Данте не може того сказати, ні Шекспір, ні Гюго, що історія мого життя була історією мого народу. Хто з них може сказати? Ні жоден твір, ні Фауст, геніально Гьоте, ні е, собор Борис, Паризької Богоматері не можна поставити поряд із Святим Письмом, так як, за словами Куліша, стояв Кобзар біля Євангелії. Чому? Тому що Шевченко – це наш космос, це наше життя. А сьогодні цей космос руйнується. Ви знаєте прекрасно, що руйнується не тільки на лінгвістичному рівні, а й будують ДРЕС на землі на Канівщині, де Бабина гора, де е, Козацька гора, де отой енергетичний центр, якщо буде побудовано, то все завдяки толочкам, тоді України як такої не стане. Це робиться на рівні економіки, це робиться на будь-якому рівні сьогодні. Щоб не було Шевченка, щоб стояв такий дід у смушевій шапці, а він насправді був аристократом, а він насправді був академіком, а про це ніхто нічого не знає.
Поки є Шевченко, доти є ми. Так не скаже німець, маючи свого Гьоте. Дякую за увагу.